Довго ми ходили, довго ми блудили, а ясна зоря до вас привела.
Гарного здоров'я і настрою вам, люди добрі! Господарю добрий зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Дунай обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже куття і сіно. Тож дозвольте ж заколядувати.
З Різдвом Христовим, Україно!
Сію, сію, посіваю. Всім здоров'ячка бажаю, щоб жили ви всі в мирі, в сильній, вільній країні, щоб любов текла рікою, з посівалкою такою. Хай збуваються всі мрії, сподівання і надії. Вдалим буде новий рік, всім прожитку довгий вік.
Гарну днину в добрий час із Різдвом вітаєм вас, з вечерею святою, з веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посипає. Рік новий хай несе в хату щастя і радості багато.
А ми не самі прийшли, ми вам козу привели. Пустіть козу до хати, вам потанцювати.
Наша коза не проста, наша коза гонорова. Знаєте, звідки вона?
А звідки?
З Чернігова?
Ні.
З Канева?
Ні.
З Миронівки?
Ні.
Зі Львова?
Ні. Аж з самого Києва.
Скачи, скачи, небого, зароби собі півзолотого, мірочку гречки,
На варенички, на паляниці,
мірку пшениці, а ще й на причинку
грошей торбинку.
Ой, лихо, ходила коза горами, лісами, а тепер лежить догори ногами.
Лікаря треба гукнути, щоб життя козі вернути.
Де наш тут лікар?
Молодець.
Іде.
Ось тут я лікар, германський аптекар, виливаю, проливаю, які ось болячки справляю. Хто тут хворає?
Та коза наша впала і неживою стала. Бач, не дише і хвостиком не колише.
Цить, не репетуй, зі шкури чоботи справляй, а м'ясо на м'ясокомбінат здавай. І не журись.
Так воно ж молодесеньке, ще ж травички не напаслося і водички не напилося.
Добре, зараз гляну.
Ану дивися, лікар, куди там можна зазирнути.
Тю, та не ж зубів нема, хіба що зелень допоможе.
Так зараз ні кропу, ні петрушки нема на городі.
Ну, ви приколісти, долари давайте, долари, і ваша коза буде балерина.
А може, гривні?
Зараз будем, зараз будем укола давати і клізму ставити.
Ой-ой-ой, коза ожила, підвелася і пішла коза, танцюючи та стрибаючи, усіх діток звеселяючи. А за ті побажання, що ми розказали, просимо покірненько, щоб ви нам щось дали.
Ми не п'ємо й не їмо, ми з собою беремо.
Щоб українці вільно жили, між собою щоб дружили, Зе Ес У допомагали, в перемогу віру мали.
Колядувати нового року, Україні побажать перемоги і сказати ось такі привітання, цьому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружньо нас вітає, хай же наше П П О нас охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружньо нас вітає, хай же наше П П О нас охороняє.